Бензиновий культиватор Техас для сапання грядок, для клумб якихось, щоб не сап- копаниці ходить його сапати, а завели собі культиватора, і воно вам е, ну, переб'є ось цю землю, посапає. Тобто це не для картоплі, щоб садити, да, на глибину високу. Тут глибина, а, глибина, вони тут пишуть, я чесно не пам'ятаю, не, чесно не пам'ятаю, яка тут глибина. А, так, об'єм двигуна, тип, кількість обертів, паливна ширина обробки, глибина обробки. А, зараз я вам покажу е, глибину обробки. Що вони тут пишуть зараз? Секундочку. Ай, ми тут заклеїли якоюсь наклейкою. А, коротше, в следующем відео я вам покажу цю глибину обробки, скільки він е, може, наскільки він в землю заривається. Тобто, бачите, колесики для транспортування, щоб було його легенько вести, щоб не нести в руках. Фільтр зручно виведений наверх, щоб не засасував пилюку. Це для того, щоб двигун, срок служби двигуна був е, ну, збільшений. п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Три роки дається гарантії. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Це Техас, класний, якісний інструмент.